У Москві внаслідок вибуху у житловому комплексі «Алые паруса» загинув кримінальний авторитет з Горлівки та засновник батальйону спецпризначення «Арбат» Армен Саркісян.
Долго думали бить дронами по храму
Він отримав тяжкі поранення, йому мали ампутувати ногу. Весь час він перебував у комі й помер у лікарні, заявив російський телеграм-канал «Меш». Що відомо про Саркісяна? У дві тисячі двадцять другому році ГУР повідомляло, що Армен Саркісян на прізвисько Армен Горлівський створював приватну військову кампанію з ув'язнених на окупованих територіях України. Він перебуває в українському розшуку як один з організаторів убивств на Майдані у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Він також є тіньовим наглядачем всього бізнесу в окупованій Горлівці, а з початком повномасштабного вторгнення займається мародерством та відбирає бізнес на окупованих територіях. Саркісян також був одним із засновників батальйону «Арбат» у Д Н Р.
Батальон Арбат. Арбат – это армянский батальон. Он превратился с армянского батальона, ну, в такой интернациональный батальон.
У дві тисячі чотирнадцятому році перейшов на сторону Росії після окупації частини Донецької та Луганської областей. Очолював так звану Федерацію боксу Д Н Р. Проект «Сєвєр Реалії» повідомляє, що вибух стався у ліфтовому холі висотної вежі. Бомбу могли заховати у меблях, які знаходились у холі під'їзду житлового комплексу. Про це заявляє телеграм-канал «База».
Покушение было, как пишет в телеграм-каналах, и как вот сказал мой друг, что на Армена, на нашего соседа. Подошел к подъезду, стекло, осколки, лежит что-то тело там. Естественно, сотрудники правоохранительных органов сказали, что заходить нельзя, может быть, второй взрыв, уходите подальше за ограждение и так далее. Нас всех попросили уйти, что мы и сделали.
Російське інформаційне агентство «Інтерфакс» пише, що за інформацією від російських медслужб внаслідок вибуху загинула одна людина, стан чотирьох постраждалих оцінювали як тяжкий. У слідчому комітеті повідомили, що кримінальну справу щодо вибуху у житловому комплексі розслідують за статтями про вбивство загальнонебезпечним способом та замах на вбивство двох і більше осіб.